Любі малята, сьогодні пропоную вам послухати чудову казочку, яка називається «Як звірі готуються до зими». У великому, великому лісі, де дерева шепочуть осінні пісні, почало пахнути першим морозом. Це означало, що скоро прийде зима. Першою про це дізналася горошинка, маленька руда білочка. Вона стрибала гілками з такою швидкістю, ніби хотіла перестрибнути саму осінь. Тік-так, тік-так, цокав її маленький носик. Горошинці треба було наповнити свій зимовий сховок горіхами, шишками та жолудями. Вона знала: ситий значить тепло. Під старою сосною сопів Норчик їжачок. Він був такий круглий, наче котився, а не йшов. Його робота була іншою: не збирати, а готувати ліжко. Норчик згрібав сухе листя, м'який мох і травинки, щоб утеплити свою нірку. Він знав, що коли прийде сильний мороз, він згорнеться клубочком і спатиме до весни. Це називається сплячка. Хто ж спить найміцніше? Звичайно, ласун, маленький ведмедик. Він цього літа їв і їв, щоб накопичити жирок. Жирок – це як ковдра всередині. Ласун знайшов затишний барліг під поваленим деревом. «Ох, яка ж м'яка підлога!» – пробурмотів він. Ласун укладався, знаючи, що йому не потрібно збирати їжу, адже він сам собі комора. А ось Стрибайко, зайчик, не збирає їжу і не спить. Його секрет інший – одяг. Він щодня стає все пухнастішим, а його сіре хутро потроху змінюється на біле, як сніг. Коли випаде сніг, Стрибайко стане невидимим. Він залишиться не спати, але завдяки білій шубці зможе сховатися від усіх і знайти собі гілочку чи кору, щоб перекусити. Горошинка заховала запаси, Норчик і Ласун заснули, а Стрибайко змінив шубку. Ліс готовий, вже не страшно, коли прийде зима, бо кожен звір знає свій зимовий секрет тепла та затишку. Малята, вам сподобалась казочка? Сподіваюсь, що так. До побачення, до нової зустрічі!